За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Викрадення людини, угон авто, переслідування і Д Т П. Повний букет злочинів лише за одну ніч назбирався у Києві. Екстремально небезпечні події завершилися таки перемогою поліцейських, але жертвувати довелося залізом. Побиті дві машини. Зараз поруч з автівкою поліції охорони чоловік у кайданках. На запитання нашого колеги
Зачем, почему задержали вас? Мужчина.
мовчить. Але зараз відомо, як все було насправді. Він разом з товаришем неподалік Севастопольської площі напали на жінку, яка паркувала цей червоний форд біля будинку. Злочинці виштовхнули її та забрали сумку з речами. Далі сіли собі у машину та поїхали у невідомому напрямку. Але ж не врахували, що в авто залишилася подруга, яка приїхала погостити з далекої Північної Кореї.
Вони її зв'язали, забрали особисті речі, планшет, два планшета, особисті банківські карточки та мобільний телефон. Направляючись до Оболонського району, в лісосмузі її викинули з машини.
Тим часом у Києві оголосили план перехоплення. Згодом у Подільському районі на вулиці Костенко потрібну машину помітили бійці управління поліції охорони.
Професійно та грамотно наряд поліції охорони почав блокувати е, автомобіль з правопорушниками, на що правопорушники не реагували і зробили лобове зіткнення з службовим автомобілем групи реагування поліції охорони.
Завдяки оперативній реакції поліцейських охорони небезпечні викрадачі затримані. У відділку вони стали більш балакучими. Як з'ясувалося, на їх рахунку вже не одна судимість.
Последний раз вышел с киевского СИЗО четыре месяца назад.
Як відомо, поліція охорони не лише стежить за об'єктами, але й групи швидкого реагування оперативно відгукуються на ті чи інші злочини. Саме це дозволило затримати викрадачів людини і авто.